Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни провели низку пропагандистських подій у тимчасово окупованому Мелітополі до дня визволення міста від фашистських загарбників. Ці заходи провели для чималої кількості людей, і в цих заходах брали участь бюджетники, студенти, школярі. От, наприклад, учні п'ятої школи, їх змусили вдягнути елементи форми радянських солдат, начепити георгіївську стрічку і співати військові пісні про жахливі події Другої світової.
Военные песни и стихи, напоминающие о ужасах Великой Отечественной войны и о радости победы. Ко дню освобождения Мелитополя от немецко-фашистских захватчиков в школе номер 5 провели торжественное мероприятие. Патриотическому воспитанию здесь уделяют большое внимание.
На превеликий жаль, маємо таку от сюрреалістичну ситуацію. І дуже шкода, що парадоксальна ситуація в місті Мелітополь, і Мелітополь знову опинився в окупації, а російські загарбники відзначають День визволення від інших загарбників. Отакий сюрреалізм. І, до речі, самі мешканці міста явно не в захваті від всіх цих так званих урочистих подій. І причина навіть не в тому, що вони проти відзначення цього дня. Справа в тому, що до окупації росіянцями великим і реальним святом в Мелітополі був День міста, який відзначали кожного року в останню неділю вересня. І там відбувались ярмарки, виставки, спортивні змагання, концерти. Коротше, було все. Цьогоріч місту виповнилося би 240 років. І, здавалося би, хороший привід для окупантів створити картинку гарного міста і його щасливих жителів. Але жодних святкувань не було. А все тому, що День міста – це свято, яке було дуже популярне при українській владі. Тоді як мета окупантів – знищити всі спогади про Україну, особливо щасливі спогади. Тож гауляйтери вирішили, що День міста тепер буде 23 жовтня і має бути пов'язаний з днем визволення міста від фашистських загарбників. Такої логічної прив'язки серед мешканців ніхто взагалі-то не зрозумів. Але от в російському суспільстві просто немає місця для щасливих подій. Всі вони так чи інакше мають нести сум, біль, страждання, розвивати культ смерті, бо от така, знаєте, сутність руської душі. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобайку та залиште коментар, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях.
Так званий діалог з героями – це ще один спосіб пропаганди посіяти серед молоді на тимчасово окупованих територіях руський мір. Проект передбачає зустрічі дітей, підлітків та молоді з так званими героями РФ та Радянського Союзу. І окупанти активно залучають різних убивць до таких лекцій, забезпечують їхнє неформальне спілкування з дітьми. От, наприклад, не так давно в честь Дня співробітників позавідомчої охорони організували таку зустріч для учнів Костянтинівської школи на тимчасово окупованій території Запоріжжя.
Герои среди нас. Ко дню вневедомственной охраны войск Национальной гвардии в Константиновской школе ученики профильного класса пообщались с сотрудниками ведомства. Урок провели в рамках акции «Диалог с героем». Встреча с героями помогла школьникам лучше понять, как несут службу бойцы Росгвардии и какие испытания ежедневно проходят.
Представники Росгвардії зустрілися з учнями профільного класу відомства. І їхня мета була розповісти про службу в силових структурах. Очевидно, що дітям просто нав'язують вигадані історії про подвиги неіснуючих героїв, бо на практиці це злочинці та вбивці. І насправді ж мета таких зустрічей лишень одна – сприяти подальшій мілітаризації дітей на тимчасово окупованих територіях і культивувати в дітях ненависть до своєї рідної країни України. Щоб у майбутньому всі ці діти так само могли брати участь у війні проти України і проти будь-якої іншої цивілізованої держави. Трохи позитивних новин тепер. Тварини теж допомагають знищувати росіян. У кримському парку Тайган загинула співробітниця. Вона зайшла до клітки з трьома левами для того, щоб прибратися там, однак не зачинила засув дверей між двома приміщеннями клітки. І внаслідок чого хижий лев напав на жінку, спричинивши їй смертельні травми.
Сегодня при исполнении своих служебных обязанностей по обслуживанию хищных животных парка Львов Тайган, структурного подразделения Ялтинского зоопарка «Сказка», погибла сотрудница нашего зоопарка Перевалова Леокадия Владимировна.
Як пізніше з'ясувалося, хижаки були викрадені з Маріупольського зоопарку після окупації росіянами. Тому це не просто леви, це українські леви. Недарма мудрі люди в народі кажуть, що бумерангом воно все обов'язково повернеться. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе!